Усім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі, і ми продовжуємо нашу шопінг-рубрику. І сьогодні ми знову в Лавіні. Сьогодні буде рубрика така літня, можна так сказати, тому літній шопінг. І перше, куди ми йдемо, це, звісно, Defacto. Нас тут зустрічають ось такі манекени, дуже гарні, в рожевій отакій сукні. Просто супер. Одразу почнемо з цієї сукні, 600 гривень, вона на одне плече. І вона йде по талії. Далі топ 300 гривень з ось таким сердечком, але один розмір залишився, і ось так він виглядає на манекені. І шортики ось такі. Шортики у нас коштують 899 гривень. Досить приємний колір, як на мій погляд. Також я тут помітила ось такі просто суперські штани білого кольору за 1300 гривень. Вони в стилі карго і ну просто супер ці кишені. Я не можу. 500 гривень сорочка з коротким рукавом в рожевому кольорі. Ще покажу деякі новинки. Ось, наприклад, сорочка салатова, футболочка ось така. Вона коштує у нас 449 гривень. Також ще є топ за 300 гривень, ось такий рожевенький. І ще штанці. От якщо їх потрогати, то вони начебто як легенькі такі. 1000 гривень коштують. 400 гривень футболка топ, вона така укорочена трошечки в чорному кольорі. Також є ще ось така біла за 400 гривень з принтом. Далі сукня салатова така за 500 гривень, вона йде по талії. Далі жилетка, можна так сказати, 1000 гривень. Досить такий цікавий колір і, до речі, до неї йде ось така спідничка. Тобто прям цілий комплектик. І коштує 899 гривень така спідничка. І також тут є ще взуття ось таке за 1099 гривень в білому кольорі. Досить гарно, як на мій погляд. Є ще в червоному. Ось, тобто на будь-який смак. Далі у нас футболки 299 гривень, шортики різні. Ну і, звісно, ці шорти різних кольорів та різних стилів. Далі я ще помітила ось такий прикольний манекен. Тут футболка та джинси з ось такими дірками на колінах. Джинси у нас вони коштують 1300 гривень. Досить гарний колір, як на мій погляд, ніжний такий. Ну і 599 гривень ось ця жовта, ніжно-жовта футболочка з принтом.
Різні картинки там, прикольно. Далі сарафанчик, він у нас такий ніжно-ніжно-коричневий, можна сказати, какаовий, чомусь мені це нагадує. А у нього прикольний верх за рахунок ось таких от китиць. Не знаю, прикольно, 1499 гривень. Далі ось така сукня в квіточку, квітки там рожеві, помаранчеві, сині. Коштує він 1000 гривень. Стиль, до речі, досить гарний. 349 гривень різні сарафанчики в різних кольорах. Я вже приміряла такі, до речі, в минулих відео. Ну і взуття 999 гривень, різні кольори, фіолетовий, коричневий, чорний. 899 гривень біла сукня. У неї там іде резинка на талії, як ви бачите, і ще є в коричневому кольорі 899 гривень, 1300 гривень помаранчева сукня. У неї також тут іде резинка на талії, ось така, і зав'язочки зверху. Далі сорочка без рукавів 549 гривень в білому кольорі, низ прикольний, до речі, 549 гривень сукня в чорному кольорі із квіточками білими. У неї ще є тут ось такий, наче як поясок. 549 гривень зелена сукня з білими квіточками. Знову ж таки, це схожа на ту, яку я тільки що показувала. І ще ось така от сукня 799 гривень. У неї тут гудзички йдуть. Прикольно. І 1699 гривень біла сукня з візерунком. 1999 гривень знову сукня, але вже з довгим рукавом ось таким. Далі у нас ось такі сарафани 1500 гривень, наприклад, салатовий ось є. У нього довга ось така спідниця, також є в зеленому кольорі, чорному, блакитному і з візерунками, можна так сказати, а саме з квіточками. Ось як цей манекен виглядає. 1299 гривень і салатова, точніше зелена сукня. 699 гривень помаранчева сукня з пояском на талії і з таким дивним візерунком. Також є капелюшки 449 гривень, помаранчевий, рожевий, купальники 449 гривень, прям комплектом іде, і 399 гривень. І накидочка 799 гривень. Прикольний комплект виходить, якщо це все разом поєднати. Тут ще дивіться, який рукавчик прикольний. Далі за 699 гривень цільний купальник, він також підходить під ту накидочку, також під той комплектик. Ну і загалом ось такі пропонуються купальники тут. Також є ще в ось таких кольорах, більш синіх, бірюзових якихось таких, морських, одним словом. І також є ще рожево-чорні. Мені, якщо чесно, сподобався дуже ось цей от рожевенький. Не знаю чому, саме ось цей от цільний. Зараз скажу його ціну, і він коштує 699 гривень.
Як на мене, прикольний верх його прикольний, є ще в чорному кольорі. А також ще є в ось таких більш неяскравих кольорах. Ну, як на мій погляд, краще яскраві. А також коричневий купальник ось такий висить тут. Досить прикольно. Далі, 449 гривень ось така сукня у вигляді футболки, можна так сказати. За 600 гривень сорочка з довгим рукавом в м'ятному кольорі. Ну і ось що я примірюю. Насправді це не все, що я примірюю сьогодні, буде більше речей. Сукня з того манекену, вона, в принципі, прикольна, але ну, якось мені вона все ж таки не зайшла. <laughs> Все ж таки, щось в ній є те, що мені не подобається. Ось так вона позаду виглядає. Ну і вона, в принципі, зверху на мені нормально, а в талії якась вона досить велика. В принципі, воно і так гарно, але з іншого боку, я не знаю. Мені здається, краще було б, якби воно все ж таки якби по тілу йшло чи щось таке. Сукня зроблена з бавовни 100% і коштує 1500 гривень. Далі, ось ця сукня, я не зрозуміла її приколу. Я взяла самий маленький розмір, який є, але вона ну, тупо висить на мені. А ладно, там в талії висить, або я не знаю, ну, верх, низ, талія, все висить просто. Ну, а так, то якби вона була більш приталена, то було б дуже-дуже гарно, як на мій погляд. Ось так вона ще позаду виглядає, як мішок. Просто мішок. <laughs> А так, то мені, до речі, сподобалось, але якби не розмір. Нагадую, вона коштує 1000 гривень, віскоза 100%, взяла 34 розмір. Далі біла ось така сукня, вона вже краще, ніж те, що я міряла перед цим. Вона білесенька ось така, у неї є поясочок на талії, низ прикольний, але мені здалося, що вона трохи жарка. От я не знаю, я її приміряла і якось в ній жарко, хоча по ній не скажеш. Можливо, це мені так здалось, можливо, я не знаю, але якось так. Комірець і ось так виглядає рукавчик. А поясочок, гудзички, просто супер. Ну і ось так вона виглядає позаду. Гарнесенька, білесенька, милесенька. Брала я 36 розмір, коштує вона 2000 гривень і бавовна 100%. Також є ще ось такий гудзичок в додаток на всяк випадок. Вдруг відпаде, то можна пришити. Синя сукня з білими квіточками, листочками і тому подібному. Також і поясок на талії, досить прикольний, як на мій погляд, комірець зверху є ось такий, гудзички знову ж таки. А рукавчик, він такий не сильно довгий і не сильно короткий. Він на резинці ось такий. Ну і загалом прикольна сукня, ось так виглядає збоку, ну і ось так виглядає позаду вона.
Не знаю, що ще казати, але, в принципі, вона сподобалась мені. Коштує 700 гривень, склад віскоза 100%, розмір 34 приміряла. Далі у нас просто суперська ось така чорна сукня. У неї, дивіться, у неї йде обхват об шию, <laughs> можна так це назвати. Воно досить прикольне, як на мій погляд, плечики відкриті, йде нормально по моїй фігурі. Ну і загалом досить гарно, але я не знаю, на літо брати чорну сукню якось не сильно прикольно. <laughs> От, але так-то стиль прикольний.
Коштує 900 гривень, 36 розмір і поліестер 100%.
Далі білесенька сукня, вона такого вільного крою, можна так сказати. А ось так виглядає позаду, спереду. Ну, загалом прикольно, але це якось не мій стиль, можна так сказати. Якось я не звикла до таких суконь, але коштує 1699 гривень, бавовна 100%, 36 розмір я брала. Далі сукня з довгою спідницею, з ось такими синіми квіточками, синіми бірюзовими. А, до речі, я ніколи не брала сукні з довгою спідницею, у мене ніколи їх не було, але ось вирішила приміряти. Позаду як виглядає, ну і загалом, я навіть не знаю, вона мені наче і сподобалася, наче і ні. 1500 гривень, розмір 34, бавовна 100%. А далі сукня, знову ж таки, помаранчева з білим візерунком, є поясок на талії, гудзички. А вона також прикольна, також гарна, у неї йде резинка на рукаві. Ну і комірець є ось такий. Ось так вона виглядає збоку, ззаду. І що я ще можу сказати? В принципі, прикольно, але я не сильно люблю помаранчевий колір чомусь. Тому мені вона через колір не зайшла. І ще я вирішила показати вам без пояску, тому що багато хто любить носити сукні без поясу, просто щоб воно було вільним кроєм. Тому ось так воно виглядає, якщо без пояску. Як краще, не знаю. 700 гривень, 34 розмір, віскоза 100%. Далі зелена ось така сукня, в неї йде поясок, спущене одне плече, точніше його навіть нема, рукава на тому плечі. Досить гарна, але що тут мені не сподобалось? Як ви бачите, там, де рукав, там воно має бути застігнуте, а воно у мене не застігалось. Тобто там є гудзик, який потрібно застігнути на тому рукаві, але він у мене не сходився.
Чомусь. От, але так то прикольно, в принципі. Але чомусь мені здається, що ця тканина, вона досить мнеться. Але коштує 1300 гривень, 36 розмір, бавовна 100%. Далі помаранчева сукня з резинкою на талії, без рукавів. Ну, досить прикольно, вона простенька, але все ж таки в неї є якась така особливість, якась вона прикольна. Ось так вона позаду виглядає. Ну, погодьтесь, виглядає просто, але по факту, в принципі, щось в ній є таке прикольне. Ось ще вблизі покажу. До речі, я не знаю, камера не сильно передала цей помаранчевий колір, він прям такий, знаєте, яскравий-яскравий. А позаду воно ось так от на зав'язочках застігується. 899 гривень, бавовна 100%, 36 розмір. Ну а далі магазин Sinsay, я вам тут покажу новинки і загалом, що тут є. Нова колекція — це у нас сині такі ось кольори. От, наприклад, ця сорочка, вона коштує 549 гривень, яка була на манекені. Далі, ось знову ж таки, як ви бачите, вся колекція, яка є присутня. 69 гривень топ, ось такий блакитний з ромашками. Це він позаду так виглядає, ну і спереду. Досить прикольно. Далі 279 гривень топ з водоростями, можна так сказати, як на мій погляд, це водорослі. 499 гривень сарафанчик білий з синіми квіточками. 399 гривень знову сарафан з синіми квітками. Далі у нас іде шорти за 599 гривень, ось тут такі квіточки якісь рожевенькі. Далі прикольна футболка з креветками 279 гривень. Я не знаю, чомусь мені креветки зайшли. Вони якісь такі смішні, кумедні і гарненькі, в принципі. 399 гривень сукня. Вона, до речі, синя. Тут якось воно не передало цей колір, але вона синесенька. Далі йде ось така сорочка, вона трохи укорочена, 400 гривень з довгим рукавом, і в неї досить прикольний стиль застібки, можна так сказати. Там такі петлі йдуть, ось як ви бачите. 400 гривень спідниця, вона в квіточку, тут різні квіточки, і вона довга. Далі 600 гривень сукня з квітками ось такими та листочками. І ще є за 499 гривень з ось таким візерунком, досить така дивна, незвична. Далі у нас досить дивна сукня, 549 гривень, принт ось такий. Вона з довгою спідницею, і вона просто тупо пряма. Тут навіть розрізу ніякого нема знизу.
500 гривень чорна сукня, знову ж таки, тут йде ось така резинка на талії. Також є за 300 гривень ось така рожева сукня, ну просто звичайненька, вона навіть брудна трохи <laughs> на рукаві. 500 гривень рожева, яскраво рожева сукня. Тут знову йде резинка на талії, 500 гривень сукня вже червоного кольору з білими такими п'ятнами. І тут, до речі, вже йде дещо прикольне знизу, а саме ось такі от затяжечки. Зараз я вам покажу їх покраще. Ось, як ви бачите, затяжки. Далі 300 гривень сукня, вона така червоно-рожева, і тут вже йде розріз знизу.
Невеликий, але є.
Далі 500 гривень сукня, звичайно, чорна, на ось таких бретельках, можна так сказати. Далі 549 гривень чорна сукня, тут йдуть ось такі гудзички. Ну а далі я вам покажу біжутерію, і це вже кінець відео. Тут я нічого не приміряла, тому що мені тут сильно нічого так не зайшло, не сподобалось, що прям приміряти. Ну і плюс тут була дуже така величезна черга в примірочну, це просто жах. Ну а вам я кажу дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Скоро, до речі, буде відео з Котону та Нью-Йоркеру, тому не пропустіть. Бувайте, до нових зустрічей!